І весь Україна, доведеної кампи, і риби де дні, сіонда і медзіто, де фюми сісіто, куандо поркирах, і днір, альмара взуро, сан два небо не міто, санґванкуро, на широ авура туто, савіро діво верпригари, пріма дічо. Ну коносподіло заполіте, інсоржіте, хатині спецати, і кон ден не нічі ліберта спруцати, нелябеля фамілія, гранда, ліберата, ворей есер рекордату кон пароля Посеред степу широко навкрайна мила, заскалить над водата, мати і поляне, десь і вічча, десь чуба, як приве греха, погребете, ми станете, прагнете, щупете, сваже крові свободата, щедро насите і сімейство то велико. Свободно і ново, не збранчайте щупити, імен з доброго слова. Іспанського Валентина Тайманова, Канденівміра. y que se oiga como ruge y como grita y después de sepultarme alzaos romped las cadenas rasgando con sangre enemiga la libertad y están vuestras. y a mí y la familia nueva no olvidéis acordaos con las palabras dulces y buenas. Poesía Sofía Kryvienko. Кеди уже, то на вгорцю ж нейщенимо гире после стеху широкого України мили, живих планы разложности, жив і Дніпра и стромы было згидно. Било слихать знівочляється громи, як у єсся з України, до сім'їго можа. Враже Крем допіру в тебе і лани і жгоря, шисько жуце і унісі до самого. Бога, а бы молиться, дота я не я не узнам Бога. Боговайте и достаньте, и когда наливите и позлота вража юха вольность за да и меня в великий юж родзине краю Вольні многі, пам'ятайте, вспомінайте часом, добрим, тихим словом. Слава Україні! Слава Україні!